У Сєвєродонецьку розпочали капітальний ремонт дороги по вулиці Єгорова поряд з багатопрофільною лікарнею. Працівники тут із самого ранку, бо ділянка, яку слід оновити, немаленька – більше 4 тисяч квадратних метрів.
На данном участке дороги производится капитальный ремонт асфальтобетонного покрытия. Площадь его составляет 4450 квадратных метров. Это порядка 550 тонн верхний слой асфальтобетона и примерно тонн 300 это выравнивающий слой из асфальтобетонного покрытия.
На нове покриття з міського бюджету виділили 1 мільйон 490 тисяч гривень. До вихідних заплановані роботи будуть виконані, запевняють працівники. І погодні умови не заважають класти асфальтобетон.
Капитальный ремонт можем производить согласно ДБН до 0 градусов. В данный момент температура составляет плюс 2 градуса. Плюс 2, плюс 3 сейчас. Температура асфальтобетонной смеси вполне соответствует. После асфальтоукладчика составляет 130 градусов.
За словами виконроба, нове покриття прослужить не менше 15 років. Цього року за сприятливих погодних умов також виконать ремонт по вулиці Новікова. Оновлення потребує ділянка довжиною 400 метрів.